Мінні пастки, заміновані поля і села у Снігурівській громаді, яка була в окупації, нині працюють сапери. Масштабні засміченості боєприпасами вражають навіть досвідчених фахівців, які розміновували Київщину. З чим зіштовхуються ж сапери, розчищаючи терени на Миколаївщині, бачила і знімальна група кореспондента Т С Н Руслана Ярмолюка.
Вирви від авіаційних бомб, гори цегли замість будинків і мертва тиша. Фронт пішов, а з ним і життя з цього села. Жодної людини, жодної тварини, жодного уцілілого будинку. Так виглядають села на межі Миколаївської та Херсонської областей, які були на лінії фронту. Все зруйновано ущент. І зважаючи на щільність мінувань і боєприпасів, які не розірвались, люди сюди повернуться не скоро. Сльози в очах і розгубленість. Людмила таки змогла сюди дістатись на пару годин. Перша з усіх односельців, аби побачити своє минуле життя, суцільні руїни.
Можна сказати, через кришу я вийшла на двір, бо там все завалене, все побите. Думала, що може щось я там одрию. Ні, ні мебелі, нічого нема, все розбите, все розкисло, все. Ну, знайшла два альбоми своїх сімейних. Слава Богу, хоч буде якась пам'ять.
Все, що будувала і наживала за тридцять років, згоріло за один день. У господарстві нічого не лишилось, усі комбайни і трактори перетворились на металобрухт.
Ми фермеруємо. У нас було сто гектар землі, і ми, сім'я в нас, я і в мене двоє хлопців, чоловік, і ми оце з цього мали. Було у нас хазяйство, корови, свині, коров шість штук було. Чотири випустила, дві, дві здала, свині повипускала, курі, собаки. Самі за, набрали рваних штанів, бо голова не соображала. Бабушку сусідку забрали, бо в неї діти далеко були. І оце так ми тікали.
Однією стежкою по подвір'ї ходить жінка, по селу валяються міни і снаряди, усі поля закинені бомбами та заміновані. На вулицях розбита техніка, на узбіччях піднялась трава, а дерева не зацвіли. Так і стоять побитими скалками. Тут біля Снігурівки окупанти зробили опорний пункт.
Основну небезпеку у нас становлять мінно-вибухові загородження, які встановлюються саме інженерними підрозділами. От, це протитанкові міни, протипіхотні міни, змішані мінні поля, а також дуже багато в даній місцевості виявляємо пасток з використанням протитанкових і протипіхотних мін.
До цього села лишилась тільки одна дорога проїзна, решта ґрунтових і полів є смертельною пасткою. Розмінувати такі терени за короткий час не під силу жодним саперам світу. Тому хлопці йдуть крок у крок по метру зі щупами і металошукачами.
Насиченість іменно боєприпасами, ну, багато.
Але проблема в тому, що дуже багато осколків, які заважають просуватися швидше. Ось коли осколок, він, навіть маленький осколок, він дає сигнали, які потрібно відпрацювати, тому що навіть якась там П М Н два протипіхотна міна, вона теж може дати малий сигнал.
Руслан з колегами працює сьогодні біля цвинтаря. Сапером став рік тому. Тепер прощупують кожний клаптик землі. Окупанти навмисно мінували цвинтарі. Ще й бої точились довкола. Місцеві, попри мінну небезпеку, все одно можуть спробувати приїхати в поминальні дні на цвинтар.
З огляду на е, цинізм наших цих бувших сусідів, скажімо так, е, тут розраховувати на те, що і цвинтар не замінований, не можна ні в якому разі. Тому б і хотілося б звернутися ще раз до е, населення, яке проживає на деокупованих територіях, на яких проводились бойові дії, утриматись від е, відвідання кладовищ.
Тільки довкола цього села на Миколаївщині усе заміновано на сотні гектарів. Усе, що сапери збирають на місці, тут же утилізовують. Надто великі ризики з перевезеннями смертельних знахідок, тому знайдене просто підривають. Руслан Ярмолюк, Михайло Петенко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.